У дитинстві я був капризною дитиною. Ніде правди, діти. Пригадую, як мені хотілося цілий пакунок жуйок Дональд Дак, таких фруктових з кольоровими фантиками, а батьки подарували пакунок дубових ірисок. Моєму розчаруванню не було меж, цукерки летіли на всі боки, а з очей бризкали сльози образи. Щось подібне я пережив після проходження Blackguards, нового творіння від Daedalic Entertainment. Хоча чого розчаровуватися? На що ображатися? Ну роблять хлопці гру в новому для себе жанрі. Не будеш же ти чекати від них не знати яких звершень, правда? А ще згадати оту феноменальну демоверсію на шість-вісім годин ігроладу, яку вони запропонували безкоштовно усім охочим. То чого ж розчаровуватися? І справді, демоверсія дає дуже приємні відчуття і розкриває усі особливості гри. От тільки вмісту цього шматка цілком достатньо, як для першої гри у жанрі ар пі джі від тих, хто досі робив дуже непогані, ба навіть почасти шедевральні, олдскульні анімаційні пригоди. Але ні, хтось там у надрах дейделіків вирішив, а давайте наварганимо ще зо три порції такого самого, а з сюжетом вже не будемо заморочуватися, його і в вступній частині вистачає. Так ми й отримали сорокагодинне чудовисько, що під кінець жорстоко мотає тобі нерви непомірною складністю боїв і кволістю просування сюжету. Починаємо ми зі створення персонажа. Йому можна змінити зачіску, бійцівський фах і обрати ім'я. Далі коротенький навчальний вступ, у якому ми стаємо свідками загибелі Еланори, за якою побивається наш герой, а потім стає головним підозрюваним у справі про її вбивство, бо поруч з холодним трупом панянки більше нікого не було. Потім буде в'язниця, катування, нові знайомства і карколомна втеча з подальшим просуванням по глобальній мапі. Хто насправді вбив Еланору, ви з'ясуєте у самому кінці гри. Сюжет у іграшки дуже непоганий, але лише у перших розділах. Тут тобі і нові персонажі, і багато нових місцин, і взагалі виважене та обережне нагромадження усього нового, що лиш підштовхує довідатися, а що ж далі, після цього бою. Ближче до середини основна історія губиться у купочці побічних квестів, частина з яких закінчується не випаданням луту, а випаданням в операційну систему. Так, багів вистачає. Іноді, хоч і рідко, вони стають незборимою завадою на шляху проходження і доводиться рятуватися завантаженням останнього збереження. До речі, про побічні квести. Не виконати їх практично неможливо, бо це дорогоцінна експа. А в цій грі вона особливо цінується, адже її украй мало і без неї практично нереально здолати ворогів на складніших сюжетних рівнях. Увесь досвід начислюється у вигляді очків пригод, які ви вільно можете розподіляти у величезному переліку вмінь, навичок, заклинань та характеристик героя. А оскільки у нашій партії може бути до п'яти персонажів, то це розподіляння перетвориться на довготривалу міні-гру після кожного більш-менш важливого бою. До цього питання слід підходити з розумом, адже прокачуючи аби що, ви ризикуєте ніколи не пройти гру.
Найцікавіше, чим може похизуватися Blackguards, це чудово реалізовані, хоч і непомірно складні ближче до кінця, покрокові бої. Це класичне побоїсько на помереженій гексами мапі, де є чимало інтерактивних об'єктів, а перемога залежить не лише від випадку, а й від вміння гравця вправно використовувати усі особливості своїх персонажів проти особливостей ворогів. Скажімо, у бою з велетенським дерев'яним чудовиськом на болоті можна довго морочитися і марнувати життя, гаратячи по дубовому бевзю. А можна заманити одоробало на місце, де болото булькотить метаном, а тоді смальнути туди вогнекулею. Ось деревина і зашкварчить. Або ж уявіть, що ви відступаєте від ворога, що суттєво чисельно переважає вас. Але ось на дереві висить вулик, цілимо у нього лучником, коли поруч пробігатимуть ворожі зарізяки, і насолоджуємося панікою у лавах противника, під час якої спокійно вирізаємо нещасних. Таких ігрових ситуацій чимало. До того ж, у грі немає двох однакових боїв. Нехай через це іграшка доволі лінійна, але різноманітна. Візуально бої реалізовано дуже непогано. Моделі ворогів переконливі, загрозливі, лихі, чарівні спецефекти гахкають і блимають, рушій не підвисає. Однак поза боями графіка дратує. Катсцен тут украй мало, а якщо є, то це переважно статичний кадр, де герої між собою балакають, іноді навіть стоячи спиною до нас, наче сюжет вони самі для себе розвивають, а до гравця байдуже. Ігрового світу, як такого, немає. Є глобальна мапа, де видно усі міста та цікаві точки у глухомані, а також є екрани міст. Так, просто статичні кадри міст, які доволі довго підвантажуються, бо чогось у них використовується об'ємна графіка, хоч камера у них не змінює своєї позиції. Тому ті, хто полюбляють досліджувати розлогі світи ролівок, будуть засмучені. Немає ніякої можливості щось досліджувати. Blackguards – це гра про захопливі та різноманітні покрокові бої з елементами діалогів, сюжету та всього іншого, що зазвичай буває в іграх. Окрім боїв, тут практично нічого цікавого. Тож, якщо у ар пі джі вам подобається саме ця складова, то гра принесе вам задоволення. Інакше раджу поцікавитися іншими ролівками, яких цього року виходить чимало.